Раз
Ти не знімай, не знімай.
а покой
Що?
знімай. Самой.
Вперед! Я хочу побачити, що ви виїхали звідси.
Міша, бігом.
Бо зараз буде міліція і заберуть коні і вас заберуть разом. Треба вам того?
А треба.
Міша, бігом, бігом.
А не було. Я дорогу. Понял?
Міша, бігом.
А собака. Це слово.
Міша, бігом.
Засвітив? Забери.
Міша, бігом.
А що місце?
Візьміть, але де він коня розпутає?
Я радо
То кінь запутався, де він його зараз розпутає?
мені.
Міша, бігом.
А ну піде. Курва це
Ні.
слово.
Міша, бігом, бігом.
А,
Міша, бігом.
От зараз, от тому їде машина.
бігом.
От як вона має вас об'їхати? Як?
Міша, бігом, бігом.
Йде. Я дивлюсь.
Чого?
Добре.
Мене люди.
Міша, бігом.
Мега. Баде.
Міша, бігом.
Йде на. Йде на.
А.
Йде на.
Я нахуй, да?
Об'їхати.
Йде.
Воза закрутило, блядь.
Так, я йду. Мені
Коня розпутайте.